Дівчата, хто хоче зустріти свого нареченого, от нема, не зустрічаєтесь ні з ким, нема чоловіка в вашому житті, то можна зробити такий обряд. Для цього вам потрібно кільце або кулончик, який ви будете носити на собі, червону стрічку, не, ну, в мене така от стрічка, нитка, а можна взяти стрічку, ленточку, ну краще нитку, бо вам її доведеться носити на собі. Ви її потім зав'яжете або собі на руку, а можна навіть на ногу, і вона буде півроку, її треба носити. І украшення, колечко, кулончик, може якась брошка. Ви повинні будете приколоть там чи носити на собі. Півроку точно. Потім вам знадобиться червона свічка. В червоній свічці ви, починаючи від фітіля, пишете своє ім'я. Ми робимо цей обряд на, щоб прийшов чоловік, щоб з'явився наречений в моєму житті. Потім ставите так руку на локоть і робите такі рухи. Так, кільце навколо свічки ходить. Як я червону стрічку до кільця прив'яжу. Як я червону стрічку до